Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Олег Майборода «сімнадцять історій для малят». Про дві насінини. Дві насінини лежали на підвіконні і грілися на сонці. Цілу зиму вони мешкали в сірниковій коробці, а навесні господиня витягла їх на світ Божий перед посадкою. Зовні вони були схожі, невеличкі, довгенькі, з гострими кінчиками. Це й не дивно, адже вони були сестрами, але все ж таки і відрізнялися одна від одної. Як добре, сказала перша насінина, незабаром нас посадять у землю, ми станемо рости і зовсім скоро будемо приносити радість людям. Ой, скривилася друга насінина, радість людям. Та ти хоч знаєш, що як тільки ми опинимося у землі, нас поливатиме холодний дощ, висушуватиме спека, та ще й вітер старатиметься зламати. Я вже не кажу про гусінь, яка стане об'їдати наше листя. Е, ні, я краще тут залишуся. Посунулася на край підвіконня та й впала просто у шпарину в плінтусі. Першу насінину посадили в садочку, і з неї виросла гарна квітка. Всі, хто її бачили, казали, яка краса! А другу насінину з'їла миша. І довго потім, потім іще розповідала, яка несмачна і гірка їй трапилася насінина. Читайте і ви разом з нами.